Чому в ресторанах блистять тарілки, хоча ними користуються по сто п'ятдесят разів на день? І зараз я вам покажу. Беремо пів літра кип'яченої води, столова ложка оцту і чайна ложка солі. Перемішуємо. Беремо таку бутилку з розпилювачем, заливаємо нашу рідину. Тепер беремо тарілочку, оту саму грязну з серванта, отако робимо, пшикаємо зі всіх сторін і натираємо. Все гарненько натираємо зі всіх сторін. Захистіть свої ручки тако полотенцем. Слухай, аж скриплять. Подивись, я не знаю, тобі видно, як воно блистить? Подивіться. Скоро свята, доставайте ті ваші тарілочки з серванта. Натирайте, гості прийдуть, будуть в шоці. Будуть блистіти, як в кота причандал, я вам кажу. А ну давай на лампі перевіримо, диви, яка вона вже в пилюці вся. Провірочка. Тю, диви, йо, просто, диви, красота, блистить, бля, реально, подивись. Оце супер, диви, натирається. Ось, дивіться, до після. Збирайте лайфхак, не забудьте поставити лайк, зберегти і поділитися з друзями. І подякувати в коментарях.